Розділ вісімнадцятий. Давид оглянув військо, що було з ним, і призначив над ними тисячників і сотників. Третину війська Давид віддав під командування Йоава, другу третину під командування Авішая, Церуїного сина брата Йоава, і третю частину під командування гіттійця Іттая. Звертаючись до війська, цар сказав: «Я, безумовно, також піду з вами». Але озброєний народ сказав: «Ти не повинен йти, адже навіть якби ми були змушені втікати, ніхто не зверне на це уваги, і хоч би половина з нас полягла, ніхто не візьме того близько до серця. Але тепер ти один вартий десяти тисяч нас, тому найкраще, щоби ти допомагав нам з міста». Тоді цар їм відповів: «Що ви вважаєте за краще, те я зроблю». Отже, цар став при брамі, а все військо проходило сотнями й тисячами. Цар віддав такий наказ Йоаву, Авішаю та Іттаю, говорячи: «Заради мене збережіть мого юнака Авесалома». Весь народ також чув наказ царя воєначальникам війська щодо Авесалома. Коли ж військо вирушило на поле бою назустріч Ізраїлю, запекла битва розгорілась в Єфремовому лісі. Там бунтівне ізраїльське військо було повністю розгромлене прибічниками Давида. Того дня відбулось велике побоїще, полягло двадцять тисяч чоловік. Звідти битва поширилась на всю ту околицю, проте ліс у той день знищив більше озброєного народу, ніж полягло від меча. Так сталося, що Авесалом натрапив на воїнів Давида випадково. Авесалом їхав верхи на мулі, і коли мул вбіг під густе галуздя великого дуба, то волосся голови Авесалома зачепилося за гілляку дуба. Мул вирвався з-під нього, тоді як він повис між небом і землею. Один з воїнів це побачив і повідомив Йоаву, говорячи: «Я бачив Авесалома, який висить на дубі». А Йоав сказав чоловікові, який йому про це повідомив: «Якщо ти це бачив, то чому ти його там на місці не прикінчив? Я дав би тобі за це десять срібняків і один пояс». Але той чоловік сказав Йоаву: «Навіть якби ти відважив мені в руки тисячу срібняків, то і тоді я не підняв би своєї руки на царського сина, оскільки я чув власними вухами, як цар наказував тобі, Авішаю та Ітаю, говорячи: вважайте, збережіть мого юнака Авесалома. Тому, якби я припустився такого злочину, то, оскільки жодна справа не залишається таємною для царя, ти сам був би проти мене». У відповідь Йоав сказав: «Нема що з тобою гаяти час». Тож він узяв у свої руки три стріли і ввігнав їх у серце Авесалома, коли той висів ще живим поміж гіллям дуба.
Йоава оточили десять воїнів, його зброєносців, накинулись на Авесалома і прикінчили його. Після цього Йоав засурмив у сурму, і військо повернулось з погоні за Ізраїлем. Таким чином Йоав стримав воїнів від подальшого переслідування. Потім вони взяли тіло Авесалома і кинули його в глибоку яму у лісі та накидали на нього дуже велику купу каміння. Що ж до його прибічників, ізраїльтян, то вони розбіглись, кожен до своєї домівки. Авесалом ще за свого життя вирішив поставити собі пам'ятний стовп, який стоїть у царській долині, оскільки вважав, у мене немає сина, який зберіг би пам'ять мого імені. Тому він назвав той стовп своїм іменем. Він називається каменем Авесалома й до сьогодні. Ахімаас, син Садока, сказав: «Дозвольте, я побіжу й повідомлю цареві, який справжній вирок виніс Господь щодо його ворогів». Але Йоав сказав йому: «Ти сьогодні не будеш людиною доброї вістки. Іншого дня, а не сьогодні ти занесеш добру вістку, адже мертвий царський син». Тож Йоав наказав одному кушійцю: «Іди та розкажи цареві все, що ти бачив». Отже, кушієць поклонився Йоаву й побіг. Але Ахімаас, син Садока, наполягав на своєму і сказав Йоаву: «Що би не сталося, дозволь мені бігти за кушійцем». Але Йоав відповів: «Навіщо тобі бігти, мій сину, адже доброї вістки немає». «Як вже буде», – далі наполягав той, – «але я все ж побіжу». І Йоав йому відповів: «Тоді біжи». Тож Ахімаас побіг дорогою рівнини і випередив кушійця. Давид у той час сидів між двома брамами, внутрішньою та зовнішньою. Вартовий же ходив по даху брами і по стіні. Підвівши свої очі, він побачив якогось одинокого чоловіка, який швидко рухався. Тож вартовий загукав, повідомляючи про це цареві. Якщо він один, сказав цар, то він несе добру вістку. Але поки той наближався, вартовий побачив іншого чоловіка, який також біг. Тому вартовий знову заволав у бік брами, сказавши: «Ось біжить ще один чоловік, зовсім один». Цар відповів: «Цей також добрий вісник». Тоді вартовий додав: «Як мені здається, першим біжить Ахімаас, син Садока». Цар же сказав: «Це чудова людина і приходить переважно з доброю звісткою». Ахімаас голосно вигукнув до царя: «Мир!» І, впавши до лілиць перед царем, він сказав: «Благословенний Господь твій Бог, який видав мужів, котрі підняли свою руку на мого володаря царя». Тоді цар запитав: «Чи все гаразд з юнаком Авесаломом?» Ахімаас відповів: «Я тільки бачив якесь велике збентеження, коли царський слуга Йоав посилав твого слугу, але я не знаю, що там сталося». Тоді цар сказав: «Відійди й стань отут».
І коли він відійшов і став збоку, увійшов кушієць. Кушієць сказав: «Нехай мій володар цар почує добру вістку про те, що сьогодні Господь виявив справедливість стосовно всіх, котрі повстали проти тебе». І запитав цар кушійця: чи все гаразд з юнаком Авесаломом? А кушієць відповів: нехай те, що сталося з тим юнаком, станеться з усіма ворогами мого володаря царя та з усіма, котрі вороже повстали проти тебе.